Так, дорогі учні, будемо виконувати з вами сьогодні асиметричну композицію в кольорах Петриківки. Почнемо нашу роботу із того, що зафарбуємо жовтим кольором серединки в цибульках. Тепер будемо малювати самі цибульки. З ними ви знайомі з попереднього уроку, коли ви малювали орнамент. Таким самим чином будемо виконувати зараз і наші квіти в цій композиції. Починаємо з середини, з центрального мазка. Перший мазок трошечки виступаємо на закрашений жовтий овал, притискуємо пензлик, тягнемо до стебла, піднімаємо. Знову набираємо жовтий колір, на кінчик оранжевий. Наступний мазок навколо першого йде, притискуємо, об'їжджаємо перший мазок, тягнемо пензлик, піднімаємо. З другого боку такий самий вигнутої форми, притискуємо, піднімаємо. І таким чином нарощуємо мазочки навколо вже намальованих, щоб у нас вийшла цибулька. Тепер перейдемо до більш складних квіточок. Нижні квіточки, ось ці дві, вони складаються з окремих цибульок. Для їх малювання візьмемо блакитний колір, змішайте його трошечки з білим, якщо він у вас затемний. І на кінчик будемо брати на перехід темніший колір, синій. І показую кожну вам пелюстку, як будете виконувати. По центру короткий мазок, так як ви виконуєте в цибульці. Тепер нарощуємо більший мазочок, вигнутий, з другого боку так само вигнутий. І ще по одному мазку з кожного боку додамо, так, щоб у нас утворилась ось така пелюстка. Наступно виконуємо так само. Короткий мазочок і додаємо бокові вигнуті мазки, які будуть трішки вище за перший мазок.
Не забувайте піднімати пензлик, коли ви зводите мазки в одну точку, ось сюди, тому що інакше ви будете вилазити за контури пелюстки і у вас вийде, що буде квітка не дуже охайна. Таким чином зробимо всі пелюстки в наших квітах. Тепер перевернемо нашу роботу і виконаємо блакитним кольором також ось цю квіточку. Будемо виконувати мазками по колу ззовні і до серединки. Притискуєте пензлик, тягнете до серединки, піднімаєте. Перехід беремо той самий, блакитний на синій. І отак мазочок до мазочка, притискуючи, тягнучи і піднімаючи, ставите по колу. Можемо замалювати серединки в цих блакитних квітах жовтим кольором. А тепер переходимо до малювання листочків. Для листочків візьмемо світло-зелений колір. Можна, якщо темний дуже у вас зелений, змішайте з жовтим на палітрі. На перехід будемо брати синій. І простенькі листочки будемо малювати з двох чи з одного мазків, в залежності від їх ширини. Тонко притискуємо, підіймаємо пензлик. І поруч іще один такий мазок. Тонко притиснуть, піднять. Поруч в мене листочок, який можна виконати з одного мазка. Притиснути, пензлик роз'їдеться, розшириться і підняти він збереться в одну кучку. Таким чином зробимо маленькі листочки.
Внизу композиції в нас є крупні листки, схожі на ті, що ми малювали з вами в орнаменті. Виконуємо їх таким самим способом. Перший мазок з кінчика листочка притискуєте, піднімаєте, тягнете до серединної лінії і потім додаєте мазки з боків від лінії, тягнете до центру, притискуєте, потім піднімаєте пензлик і ведете вниз мазочок. Тонко притискуєте, піднімаєте і вниз. Ну, от ми з вами виконали всі основні елементи композиції. Тепер переходимо до прописування композиції дрібними елементами. Візьмемо пензлик котячку і намалюємо зараз квіточки невеличкі, які у вас тут є, за допомогою котячки. Ставите від серединки зернятка, від внутрішнього кружка до зовнішнього, так, щоб у вас утворилась квіточка. За допомогою таких самих зерняток розпишемо серединки в блакитних квітках. Так само, ніби ви малюєте квіточку, тільки всередині оцих більших квіток, які ви вже намалювали. Щоб у вас виходили в маленькій квіточці невеличкі зернятка, то притискуйте пензлик не повністю до паперу, а наполовинку. Набирайте фарби чимало, а притискуєте наполовину. Тоді у вас будуть зернятка меншого розміру. В великих квітках вам тут не треба маленькі зернятка, можна притискувати повністю від внутрішнього кружка до зовнішнього, повністю на весь пензлик.
Після цього переходимо до малювання стебел і прописування їх. Проведемо тоненько, не притискуючи, катячкою зеленим кольором всі стебла, які тут є. Тоненько ведете лінії всі, на яких кріпляться квіти, листочки, всі ваші основні елементи. І тепер можемо прикрасити ці стебла за допомогою зерняток. На стеблі зернятка ви ставите довільно, тобто і менших розмірів, менше притискаючи, і можна там, де місце дозволяє, більших розмірів. Більше притиснете, більше отримаєте зернятко. От ми з вами стебла прикрасили, а тепер у нас ще є колоски. Ось ці два колоска не чіпайте, на них ми зробимо ягідки. Тут тільки поставимо по пару зерняток, пару листочків ось таких. Далі будуть ягідки. А от всі інші лінії, які у вас по краям випущені із композиції, з квіток, ви зробите як колоски. Спочатку введете вздовж стебла лінію, притискуєте великого розміру зернятко, тоді із-за нього виїжджає трошечки менше, менше притиснете, тоді ще менше, і в кінці вже геть на кінчик притискуєте, щоб отримати маленьке зернятко. Таким самим способом робите і другу сторону. Зразу великих ставите декілька, тоді на пів пензлика притискуєте катячку і тоді на кінчик, щоб отримати маленьке зернятко. Ось так має виглядати ця композиція в кінцевому результаті. На жаль, з технічних причин не вдалося повністю записати цей відеопоказ, тому те, що не встигла показати, наприклад, те, як ставити крапочки в листочках або як ягідки ставити, штрихувати цибульки, це все нагадають вам учні, які продовжать зараз цей відеопоказ. Діти майстерні петриківського розпису підготували це підбадьорливе відео для вас, щоб показати, як вони одною командою виконують цю саму композицію. Гарного вам перегляду і бажаю успіхів в виконанні цієї асиметричної композиції.